Всім привіт! Мене звати Саша, і я початковий ютубер. І я зробив рубрику "Від нуба до топера". Суть рубрики в тому, що я хочу прокачатись від нуба до про. Ну, це логічно звучить. Я прошу вас підписатись і поставити лайк. Я тільки почав знімати. Надіюсь, що ви мене підтримаєте. І зараз я беру квест у Самбіра і у Чорного Медведя. Дав подарок Чорному Медведю. І дав він нам X3 буст на соняшник. Ну, звісно, я і не буду їм майже користатись, ну бо зачем мені зараз? І ще беру квест у мами Бір. І квести ми будемо виповняти для того, щоб отримати стар печеньку і дати якійсь пчелі. Ще не знаю якій. Ну, будемо її квести виповняти, це точно. Уже здаю квест Чорному Медведю. І зараз буду перерабатувати мед. Тепер я йду брати на кінець то квест у Бібера. Цього квести теж треба виповняти, бо після Бісмаса він пропаде. Фармився на фармив White Pollen, що опять перерабатувати мед. І тут якраз заспавнився Хані Шторм. Позбирав чуть позбирав меду. І ще, якщо так, то вибачте за лаги, бо я знімаю на телефоні. Пішов здати квест Чорному Медведю. Сьогодні ціль відкрити п'яту локу і забрати серебряне яйце у Чорного Медведя. І ми купляємо собі свій перший рюкзак. І тепер нам буде легше фармити з ним. Я підписався на групу Анета, щоб получати диспенсер меда і всяких іще штук. І тут будуть іще якісь інші диспенсери і промокоди, які даються тільки коли в тебе є група. Тепер я пішов забирати свій перший диспенсер меду. І пішов в магазин, щоб купити свою першу палку. Ну, якщо не читати лопату. Ножниці я зараз не буду брати. Я команда Чіка, я думаю, вже будемо відкривати десь у третій, четвертій серії. Бо немає зараз смислу його відкривати. Ну, я так вважаю.
Я пішов здавати квест мамі медведю, ну і чуть пофармитись для квеста чорного медведя. Вона мені дала, ну, таке собі, ну, це її перший квест, так що це добре. Здав квест чорному медведю, він дав мені, ну, так нормально меду. І ще я пішов купити собі своє перше яйце або другу пчолку, кому як зручніше. Ну і поставив в улій. Як ви думаєте, що мені випало? Я думаю, вже всі поняли, що мені випала комонка. Ну і я почав перерабатувати мед вже, бо вже місця тупо немає. І, кстати, це мій не основний аккаунт, бо я на основному не знаю, що мені навіть знімати, бо в мене навіть 35-ї локи нема, тільки 30-та є. І у мене там він не дуже прокачаний. Я вам потім, може, наступне відео, я буду щось на своєму наступному аккаунті робити. Я ще не знаю, що. Ну, може, щось запишу на своєму основному аккаунті. І я поміняв командку на HastyBee, вона якраз зараз мені буде потрібна, бо швидкість на таких аккаунтах дуже корисна. І тут якраз почалась сніжна буря. Ну, я не трачу часу, щоб виповнити квест Бібера. Взяв, підбирав сніжинки. Ну і я виповнив його квест. Я йду здавати йому цей квест, щоб отримати награду. Ну і мені дали, ну, нормальний лут. Не сказати, що вау, ну теж добре. Я пішов опять переробити мед. І, кстати, от я вже переробив мед. І йду зараз фармитись на мухоморі. Ну, бо мені ще треба тут квест по перших цього бібера я якраз можу виповнити, і чорного медведя. Бив першу свого моба, ну, божу коровку. І оформлюю. І зачем-то я замість того пішов брати квест у коричневого медведя. Зачем? Якщо я міг здати чорному медведю, я не знаю. Він мені дав свій бісмас квест звичайний, і я підібрав ще одну рояль желей. І знайшов свій перший стікер. Звісно, це говно. Ну, окей. Для мого аккаунту це добре, що я вже свій знайшов. 5 перерабатую мед.
І пішов здавати квест чорному медведю на кінець. І він мені дав теж, ну, нормальну награду. І зараз це вже предпоследній квест. Це вже последній квест, і після цього я вже буду виконувати квест на серебряне яйце. Вибачте, що я заїкаюсь, бо це моє перше відео ще, так що я ще не дуже вмію так говорити все. І я вже нафармився. І подумав, може, ну, одну мішель активувати. І мені дали нормальний лут. Пару дали хані юсків, а вони мені потім будуть дуже потрібні. Вони як конвентори, мікроконвентори, во. Майже такі ж самі, тільки чуть менше перерабатують меду. Переробив мед. І угадайте, що я зачем-то пішов купити яйце, а не здати квест чорному медведю. Ну, я купив собі вже третє яйце і поставив його в улій. Ну, я поставив яйце в улій, мені випала комонка, і я її поміняв на демон. Ну, зачем-то я її опять поміняв. І знаєте, що мені випало? Ну, зараз подивитесь. Brave Bee. Зачем-то. Я поміняв епік на рарку. Ну, окей. Я ще не знаю, що ця тема робить. Ну, я думаю, що краще б я б її залишив би. Пішов уже фармитись на тому. На мухоморі. Ну, бо треба зібрати 1000 красної пильци. У вас це пару секунд, а я це він робив 30 одну хвилину даже. Коротше. І тепер іду фармитись на Blue Flower. Коротше. Опять же, для вас це пару секунд, а для мене це було майже хвилина. Ну, бо пів, я не помню. Я це монтував довго. Я взагалі не вмію монтувати. І, коротше, пішов на клевер. Це перший раз, коли я пішов на цей клевер. Ну, фармитись іменно, а не через той. І на кінець то я убив цих двох мобів. Кінець то я убив тут божу коровку і жука носорога.
І, кстати, на тому аккаунті на клевері мені дуже важко фармитись. Це капець просто. У мене квест 22 на тому. На Silent, той, на ученому. І це тупо капець, я його тупо не можу виповнити. Ну, я і не хочу то виповняти, знаєте. Ну і, коротше, здав я на кінець цей квест на серебряне яйце. Мені його дали. І, кстати, я думаю, що ми будемо переходити, навірно, на червону пильцу. Я ще не знаю. І мені якраз випала Райлі Бі. Я тоді був радий, кстати. Беру квест у Санбіра, другий уже його квест. І мені, кстати, дуже подобаються квести Санбіра, хто не знає. І я пішов собі купляти на кінець останнє яйце для п'ятої локі, боже, хотів вже сказати 35-ї. Нам її дуже ще рано. Ну, все, на це моє перше відео закінчене. З вами був Саша. Всім пока.